У цій ефірній годині ми надалі стежимо і за тим, що відбувається на фронті. Наприклад, в межах Краматорського відтинку російські військові атакували наші українські позиції 11 разів. Бої відбувались в районах Іванівського, Часового Яру, Калинівки, Григорівки та Майського. Про таке повідомив Генштаб у своєму ранковому зверненні. Більш детально про актуальну обстановку там маємо змогу розпитати в начальника прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олега Калашнікова. Пане Олеже, вітання вам, спасибі, що зараз долучаєтесь.
Вітання.
Доброго дня.
Отож, пане Олеже, наскільки динамічно змінюється ситуація в тій зоні відповідальності, де ви працюєте, чи є зміни за останню добу там?
Ну, суттєвих змін немає таких, щоб можна було дуже зазначити. Однак треба сказати, що ворог намагається тиснути нас на флангах. Він неодноразово намагався штурмувати Часів Яр безпосередньо в лоб по фронту. Причому зазнавав досить таки значних втрат як в особовому складі, так і в техніці. Тому зрозумів, що якщо він буде продовжувати таку тактику, то буде нести втрати не менше, ніж він зазнавав під час штурму Бахмуту. Тому він знов поновив найпершу свою тактику, з якої він і починав. Він зараз тисне на нас на флангах. До того ж, зараз на сьогодні намагається штурмувати безпосередньо живою силою, не застосовуючи броньованої техніки, якої йому, чесно кажучи, не вистачає вже.
Пане Олеже, броньованої техніки не вистачає, а якої, на жаль, вистачає, яку, власне, зброю частіше всього застосовує ворог зараз там?
Ну, сьогодні на нашому полі бою ми можемо бачити, це досить таки активно працює артилерія. Вона дійсно продовжує підтримувати дії штурмових загонів російських, тобто спочатку наноситься вогневе ураження по позиціям, потім йде штурм. При цьому кожен штурм підтримується за допомогою ФПВ-дронів, за допомогою скидів. От. Це те, що на сьогодні є. І також активно працює міномети. Міномети – це артилерійські системи тільки для піхоти, для ближнього бою.
Пане Олеже, а як щодо малих штурмових груп, які ворог застосовує для того, аби штурмувати наші позиції, чи досі використовують саме такий спосіб війни і наскільки часто помічаєте такі от групи?
Спочатку, коли починався штурм нашого напрямку, вони були досить таки розповсюджені. Потім поступово-поступово, весною це був вже пік, весна, початок літа, коли він застосовував механізовану складову. На сьогодні ми бачимо, що знов в кількості так 8-10 чоловік, так в розмірі відділення вони намагаються штурмувати наші позиції, причому штурми можуть відбуватися одночасно на декількох напрямках або одночасно на одну позицію там з двох, з трьох боків. Ну, це дивлячись, звичайно, по ситуації, по локації, по місцевості. Треба зазначити, що людей у нього вистачає, і вони подекуди нагадують ті самі м'ясні штурми, коли він не жалкує особовий склад, він просто його кидає, кидає і кидає.
Пане Олеже, про власне те, чи спостерігаєте, можливо, підсилення з боку російських військових на цьому відтинку фронту і, власне, ким вони зараз, власне, яких присилають, так би мовити, новобранців туди, наскільки мотивованих, наскільки підготовлених до ведення бою?
Ми можемо спостерігати тут у них внутрішні ротації, також переміщення цілих підрозділів з нашого напрямку і повернення. До цього от було переміщення 98-ї повітряно-десантної дивізії на Харківський напрямок, саме на Вовчанськ. Там вона втратила боєздатність, була відведена, відновлення, і знову ми бачимо її на нашому відтінку фронту. Наразі від нас забрали 83-ю окрему штурмову десантну бригаду, яка постійно тут перебувала. Тобто відбувається такі своєрідні переміщення. На сьогодні сюди надходить мобілізаційний склад для поповнення тих підрозділів, які втрачають боєздатність. Вони їх поповнюють прямо тут, на полі бою, тобто без відведення на третю, там, на другу лінію. Це зазвичай ті, кого
Пане Олеже. На жаль, маємо обмаль часу на розмову із вами.
вони сьогодні.
Будемо надалі стежити за тим, як розвивається ситуація на фронті. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був із нами на прямому зв'язку.